30 першокурсників Західно-Дніпровського центру професійно-технічної освіти отримали квитки членів профспілки металургів та гірників України від філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат. Зв'язок між цим навчальним закладом та Вільногірським ГМК має давню історію. Багато років тому було прийнято стратегічне рішення готувати фахівців для потреб підприємства. Така тісна співпраця допомагає залучати нових кваліфікованих спеціалістів на комбінат. Голова цехового комітету збагачувального виробництва Володимир Карпов привітав учасників заходу та особисто вручив профспілкові квитки.
На нашому підприємстві працюють батьки деяких учнів. Серед ваших викладачів є теж працівники нашого підприємства. І я думаю, і ви, і вони вдячні нашим захисникам, що у нас є можливість зустрічатися в такій обстановці. Я хочу побажати всім миру, я хочу побажати всім здоров'я, успіхів в навчанні і викладачі, ну, я думаю, приложать всі зусилля для того, щоб з вас вийшли дійсно спеціалісти, які потрібні на нашому підприємстві. Але на підприємстві є ще така спілка. Це спілка працівників гірничо-металургійної промисловості. І в мене є можливість запросити стати членами цієї профспілки юних ваших учнів. Дуже прошу, приєднуйтеся, ми вам допоможемо. І наш девіз: разом ми сила. Якщо ми розуміємося, якщо ми об'єднуємося, ми переможемо. Слава Україні!
На святковий захід було запрошено чимало почесних гостей. Серед них особливо шановний гість Вадим Черненко, воїн Збройних сил України та працівник збагачувального виробництва Вільногірського ГМК. Його присутність стала символом незламного духу та відваги.
Хочу побажати вам успіхів в навчанні, успіхів в житті, також основне здоров'я. Шануйте своїх батьків, шануйте своїх вчителів, шануйтеся разом, бо ви цього варті. Все буде Україна!
З теплими словами привітання звернулася Людмила Фогель, голова комісії по роботі з жінками та дітьми профкому комбінату. Її щирі слова створили теплу атмосферу.
Ви знаєте всі, пам'ятаєте, що 1 жовтня було свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке співпадає зі святкуванням Дня українського козацтва та Днем захисників та захисниць України. Тому наразі ми бачимо перед собою молодих, мужніх, сильних, гарних козаків та козачок.
Я як не тільки голова, а ще й матір, щиро бажаю, щоб вас оберігала Матінка Божа, ваші родини з добром, миром та злагодою. Щасти вам завжди!
На святі прозвучало ще багато приємних побажань для студентів. Завітав на урочистий захід і директор Державного професійно-технічного навчального закладу Західно-Дніпровське ЦПТО Віктор Циган. Він звернувся до студентів зі словами підтримки, побажав успіхів у навчанні та непохитної віри у перемогу.
Я вас хочу привітати святами, які у нас були напередодні, будуть, які у нас вже відбулися свята. Я вам хочу побажати міцного здоров'я, перемоги і слава Україні!
Радісною подією для молоді стало вручення подарунків від профкому та адміністрації філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат. Голова спортивно-масової комісії Олег Кобилько передав набори шашок, шахів та нард. Також приємним доповненням стали солодощі для кожної групи.
У нас сьогодні дуже насичений день, тому що дуже багато приводів для зустрічі. Сьогодні ми вшанували День захисників і захисниць. Сьогодні ми згадали про День працівників професійно-технічної освіти. Сьогодні ми також вручили нашим дітям, першокурсникам, квитки членів профспілки нашого комбінату. А також, звісно, сьогодні ми відзначаємо День вчителя, День працівників освіти. Тому такий насичений дуже день, багато приводів, багато емоцій, багато завдань, які ми виконали. У нас були і нагородження, у нас були і спортивні змагання, у нас були гості, які радо завітали до нас. Це представники профспілки комбінату нашого, Вільногірського гірничо-металургійного комбінату, а також наша адміністрація, директор центру, заступники центру Західно-Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Ми дуже вдячні всім, хто долучився до нашого свята.
У рамках заходу було організовано низку військово-патріотичних конкурсів, що стали важливою частиною святкової програми. Студентські команди активно взяли участь у змаганнях, проявивши згуртованість, швидкість і силу. Завдання були різноманітними та цікавими. Змагання проходили у веселій та динамічній атмосфері. Завдяки цим конкурсам захід став ще більш насиченим та емоційно піднесеним, створивши атмосферу, сповнену радості та єдності.